Сьогодні почув думку одної людини. Кажуть на ринку України, що у Дениса дорогі послуги. Нема слова "дорогі", є риночні. Риночна цінова політика монтажника, риночна політика фахівців, котрі працюють над вашим проектом. І сказати дорого чи дешево це не може бути. Повинно якісно в першу чергу бути. І ви живете в цьому будинку або домі, і ви будете получати цю енергію і жити в тому, що вам зробить компанія. Якщо для когось дорого, він іде, шукає подешевше. І потім відповідальність, звісно, перекладає на людину, котра зробила подешевше і не зробила якісно. А ми робимо максимально якісно. Не кажу, що ми ідеальні, не кажу, що у нас 100% все ідеально по відношенню до монтажних робіт, будівництва, архітектури, дизайну. Ні. Но ми намагаємося зробити це якісно в першу чергу і донести правильну думку, і донести правильну цінову політику власнику або власниці. А кому